Так виглядала Національна дитяча спеціалізована лікарня «Охматдит» у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Українське суспільство та міжнародні партнери згуртувалися, щоб зібрати кошти на його відновлення. У результаті було зібрано близько трьохсот сімдесяти восьми мільйонів гривень, значна частина яких потрапила на рахунки благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство». У серпні дві тисячі двадцять четвертого року генеральний директор «Охматдиту» Володимир Жовнір заявив, що фонд відмовляється перераховувати зібрані кошти на офіційні рахунки лікарні. Так виглядала Національна дитяча спеціалізована лікарня «Охматдит» у липні дві тисячі двадцять четвертого року.
Попри термінову потребу у відновленні лікарні, частина зібраних коштів заблокована через внутрішні суперечки, а частина
Українське суспільство опинилося в центрі сумнівних юридичних угод. Ситуація також загострилася через судові позови. З одного боку, лікарня вимагає передати зібрані гроші на офіційні рахунки для реконструкції. З іншого, адвокатське бюро Киченка намагається стягнути значні суми за надані юридичні послуги.
Коли нам виставили рахунок ще на триста дев'яносто шість тисяч гривень, це викликало серйозні підозри. Ми з'ясували, що адвокат, якому